З другого червня спеціалізований навчально-виховний комплекс номер вісімдесят п'ять «Лебідка» переведений на літній режим. У таборі при закладі нині оздоровлюється понад сто сімдесят вихованців. Онуку Наталії Коломієць три роки. Хлопчик, говорить бабуся, із задоволенням відвідує його.
Розповідає про те, чим займається в садочку, як весело грають, співають пісні, вчать вірші, з задоволенням купається в басейні, грає в різноманітні ігри. І кожного вечора у нас вдома, в родинному колі, дитина ділиться з цими всіми здобутками, які на протязі дня він отримує.
Тетяна Ландер, директор С Н В К номер вісімдесят п'ять «Лебідка», розповідає, головним завданням табору при садочку є зміцнення здоров'я вихованців. Переконатися в тому, що тут дітям усього вистачає, приїхав міський голова Олександр Мамай. Свій робочий візит розпочав з огляду кухні і меню на день. Цьогоріч, говорить мер, майже вдвічі більше коштів було виділено на харчування дітей. А влітку міська влада вирішила додати ще десять відсотків до основної суми, щоб до раціону малят неодмінно входили свіжі фрукти, в яких так багато необхідних підростаючому організму вітамінів.
І я сьогодні сам переконався, діти їдять клубніку. Це дуже приємно, що ця полуниця на весь дитячий садок вистачає всім групам. І сьогодні це в усіх дитячих садочках без виключення.
Олександр Мамай вважає, міська влада повинна зробити все, аби у вихованців дитячих закладів було все необхідне. Наразі для комфортного перебування дітей у садку проводяться роботи щодо зміцнення матеріально-технічної бази. Щоб взимку тут було тепло і комфортно, мерія вже виділила сімсот тисяч гривень на ремонт котельні.
Повністю заміна котлів, повністю буде в нас теплообмінники там всі стояти. Сьогодні літо, сьогодні тепло, але все одно буде зима. І сьогодні влітку ми повинні це все відремонтувати для того, щоб діти взимку прийшли у теплі, гарні, чудові групи.
Окрім цього, міський голова подарував дитячому закладу сертифікат на отримання обладнання для харчоблоку.